Flagman hitomi. Йо-моє. Це ж приманка розміром 1,6 дюйма. Flagman hitomi. На окуні клюють, наче це один дюймовий Поляріс. Давить, давить, оба. Тут покрупніший окунь. Йо-моє. Вольфрам 1 грам, гачок номер 12, бо окунь уже осінній, окунь уже всасує приманку, на мою думку. Він уже не такий активний, як був місяць назад. Вже середина жовтня перевалила за половину. Рибу треба ловити більш так до зимових проводок. Таких. Йо! Я думаю, що то щучка була. Такий хороший розмашистий шліпок по приманці був. Зараз буде зміна на щось маленьке.
От і щупак, те, що я казав. Йо-моє, міні-щучка вся в язвах. Да для чого тобі це все? Оп! Тільки не відкуси, хорошо? Останній монтаж. Ось така щучка. Ось така щучка з такою то великою раною. Ну, будемо надіятися, що вона рано чи пізно виживе. І виросте. Рано чи пізно і дасть потомство. Значить, я був правий, перший контакт із великою рибою, ну, з хорошим тичком, це була ця щучка. В тому самому місці вона просто добрала. <coughs> Така сама була хороша клювака.